2 роки тому назва невеличкого села Раків Ліс, що в Камінь-Каширському районі, з'явилася на шпальтах чи не всіх центральних газет. Трагедія. Хлопчика вдарило струмом. Смертельна напруга. Ось вона, та сама трансформаторна будка. Саме в ній Богданчик Гребенюк вирішив сховатися під час гри в піжмурки. Зазвичай напруга в 10 тисяч вольт смертельна навіть для дорослої людини. Коли Богдана доставили до лікарні,
Скажіть, чи хоча б буде жити? Він каже, я такого не можу сказати, лікар так сказав.
50% тіла в опіках. Інфекція швидко ширилася.
Бо мені було дуже боляче. Нестерпно, мені прив'язували руки, щоб я не чіпав себе.
Одну операцію зробили в Луцьку, але що далі? Місцеві лікарі з таким раніше не стикалися. Дитина згасала на очах. Ця історія навряд чи мала б щасливий фінал, якби про трагедію вчасно не дізналися у благодійному фонді «Волинська родина» і не почали діяти.
А тут не думаєш, в таких випадках не думаєш. Це дуже швидко приймається емоційне рішення, а далі ти вже робиш, нема коли оглядатись. І ми шукали тоді реанімаційний автомобіль, яким його доставити до Києва, а потім одна операція, друга, третя, а потім вияснилося, що їх треба 11 операцій. Але вже робили, тому що ми взяли на себе відповідальність.
2 місяці операцій та лікування в Києві, реабілітація в санаторії і навіть ноутбук на день народження. Аби врятувати життя дитини, коштів не рахували.
Хочу подякувати всім, хто нам допомагав, лікарам, і Ігорю Мироновичу, і людям цим, що нам допомагали всім.
Поранено його було 27 червня під час перемир'я в ліве бедро і в сплетінні ноги там осколок міни залишився.
Це Людмила Густемюк.
Це коли він приймав присягу 2,5 роки тому.
Її молодший брат Анатолій служив десантником. У Слов'янську під час так званого перемир'я отримав важке поранення.
Їм привезли зброю, і вони згружали. І він з лейтенантом згружав, під'їхав, каже, був в полі, там ліс, під'їхав танк. Ну, вони уваги не привернули, почався бій, стрілянина. Далі він не пам'ятає, як його спасали.
Коли родина дізналася про біду, всі були в розпачі.
Знаєте, як хочеться допомогти, але не знаєш, як і чим. Бо всередині, знаєте, бо то рідний брат.
Через важке поранення ще зовсім молодий хлопець, 21 рік, ледь не залишився без ноги. В Україні такі операції не роблять. Ці слова лікарів прозвучали як вирок.
Ми були у всіх госпіталях.
Ми були у Львові, ми були в Луцьку в госпіталі, ми були в Києві в госпіталі, ми не були тільки в Дніпропетровську. Тобто ми були у всіх госпіталях, де є поранені бійці, ми їздимо, вивчаємо ситуацію, при необхідності допомагаємо фінансово, якщо це легке поранення. 3 тижні тому ми відправили з Камінь-Каширська хлопця, якому треба зробити нарощення нерва ноги, щоб врятувати ногу, у Францію в госпіталь НАТО.
Надія врятувати ногу є, каже сестра бійця, і додає, що хоче подякувати всім, особливо Ігорю Мироновичу.
Не знаю, чесно говорячи, побачу, подякую за допомогу, за те, що він не відвернувся від нас, що він дійсно допоміг, знайшов і час, тому що він теж зайнятий.
Це був щасливий збіг обставин. Саме цього дня Єрємєєв зустрічався зі своїми виборцями в рідному селі родини Устимюків. В очікуванні рятівника дівчина напружена, мов струна, подумки добирає слова подяки.
Доброго дня, Ігор Миронович.
Добрий день.
Я сестра Устимюка Анатолія, може, ви пам'ятаєте.
Так, знаю, чого ж не знаю.
Хотіла би подякувати від родини, від всієї сім'ї, за те, що допомогли нам. Що...
6 вересня у нього операція там.
Я думаю, що все буде добре. Я так надіюсь, що все буде добре.
Дуже хороший
Повірте, за нього переживають всі. І всі в вашому селі, і ми переживаємо. Все, що буде від нас залежати, ми зробимо, щоб він був здоровий і міг далі працювати і служити нашій державі. Все буде добре.
Дякую.
Добре?
Дякую.
Добре. Мамі тоді вітання, йому теж вітання.
Добре.
Добре? Добре. Ми вирішили в цьому році, розпочали таку програму підтримки молодих сімей, де народилися діти. Ми по можливості виділяємо певні кошти.
А ще триває будівництво дитячих майданчиків.
Таких в 4 районах, і ще в цьому році буде їх споруджено на 1 вересня ще 4 дитячих майданчики і один спортивний.